Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Робимо висадку нашого огірка. Перед висадкою проливаємо нашу розсаду. Ось актара у нас шість грамів даємо на десять літрів. Далі двадцять п'ять міліграмів даємо топсин М на десять літрів. І, і також туди додаємо Яра Кристалол тринадцять сорок тринадцять. Ось проливаємо. Так, добре проливаємо наші касети. Ми вже тут раз пролили, а то ще раз. Ось, і йдемо висаджувати. Ось так вже ми висадили три ряда. Зараз підв'язуємо. Получається, у нас дорога йде у нас дев'яносто сантиметрів. Огірок між огірком сорок сантиметрів. Тут де в нас по два в рядове, то виходить між ними п'ятдесят сантиметрів, а так сорок. Ось так. Поки вирішили залишити оці огірки, щоб збирати якось собі хоч трошки десь салат. Ось. Перед тим пролили нашу теплицю водою. Так добре. Розсипали аміачні селітри трошки і додали Яра комплекс. Ось тут рядок теж був просипаний ярою. Ми граблями пробіглися, порівняли її, е, заробили в ґрунт. І ось починаємо <clears throat> висадку. Тут трошки у нас мурашник, то ми покидали від мурах. Ось. Будемо садити зараз цього рядка і цих два. Ось так. Працюємо далі. Ну, якось так. Висадили огірок. Так у нас вийшло. Підв'язали. Топку поки прибрали звідси, щоб трошки більше місця було. Ось. Ще нас там залишилось декілька штук огірка, але хай буде. Може, де прийдеться насаджувати, то який може не прийметься. Ще там штук двадцять може є. Ось так у нас вийшло один, два, три ряди. З цієї сторони три. Ну і тут такий коротенький ряд. Вирішили старі їх тут оставити. Вони поки так особо на їх нічого такого немає страшного. Буде собі який огірок, ще в салат. Ось.
Ось і так. От такий у нас огірок на другий оберт. Зараз будемо чекати, поки він укоріниться. Поливатимемо простою водою. Через десь десять-сім днів тоді будемо вносити вже фосфорні добрива для кореня. А поки будемо тільки поливати. Розсипали сюди комплексне добрива, це від Яра комплекс. Розсипали, заробили в ґрунт і трошки посипали аміачної селітри. Ну і посипали десь два чи три відра попелу. Так як у нас тут кисла почва, тому що фішка росла. Ось, то ми трошки попелом просипали. Попіл він трохи розкисляє. Ось. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.